50 красунь на подіумі, розкішне вбрання, національне кежуал та вечірні сукні, усміхнені гості і гристе шампанське. Краса ще наближає перемогу. Конкурс Топ Модол Дніпро 2023 проводиться в непрості часи. Втім, місія його дуже важлива. Кожний проданий квиток це допомога нашим хлопцям із зсу на купівлю пікапу. Організатори події запевняють донатити на перемогу та водночас, хоч трохи відволікатися від жахів сьогодення. Тільки так можна виграти цю війну. Місія конкурсу це зібрати кошти на ЗСУ, тому що зараз наш викладач докторської майстерності Віктор Парсько. Він знаходиться в лавах ЗСУ. В принципі, з перших днів війни, тому дуже хочемо йому допомогти і зібрати фонди на пікап для його батальйону. У благодійному конкурсі взяли участь не лише дівчата з Дніпра та області, а й переселенки з Краматорська, Бахмута, Запоріжжя. Красуні різного віку змагалися у чотирьох номінаціях. Міні зовсім маленькі дівчатка, тінейджерки, дівчата віком від 16 до 25, категорія Міс, а також дорослі учасниці Місіс. Семирічна Ярослава захоплюється малюванням і вчиться грати на гітарі. На конкурс, каже, прийшла, бо мріє про кар'єру моделі. Я хочу показати. Дуже гарні сукні. Я дуже рада, що цей конкурс наближає перемогу. Я всім перемоги желаю. Не всі учасниці, навіть дорослі, мають значний досвід у модельному бізнесі. Для багатьох це хобі. Як от для 33-річної Регіни, власниці студії англійської мови, ми хочемо проявити себе, показати свою красу українську. Перш за все бути першою для себе, а там же… Судді вирішать це благодійний конкурс. Це дуже важливо для нашої країни на даному етапі. Бажаю нам усім перемоги та віру в це. З той стан бажаю нашій країні, щоб вона квітла, розцвітала. а Ми будемо як можемо допомагати з цією метою. Професійне журі оцінювало не лише красу конкурсанток, а й харизму та акторську майстерність. Гості ж тим часом активно донатили. У результаті замість запланованих 20-30 тисяч гривень на конкурсі зібрали 45. Ольга Журавель, Сергій Озеров, новини 11 каналу.